В межах факультету журналістики, реклами та видавничої справи відбулася зустріч, присвячена суспільному мовленню. Теоретичні аспекти, цікаві питання та подарунки. Як це було? Дивіться в сюжеті. В аудиторії зібралися десятки зацікавлених студентів та викладачів. Спікери розпочали сьогоднішню зустріч із пропозиції майбутнім журналістам пройти анонімне тестування, аби дізнатися про рівень їхніх знань. Студенти активно залучилися до цієї ідеї, після чого почали знайомитися із сьогоднішніми гостями – членами наглядової ради суспільного мовлення. Спікери порушили питання про роботу суспільних мовників, їхню історію, мету та розвиток в сучасних реаліях. Також поговорили про українське радіо. До його сторіччя представники Суспільного зробили подарунок для факультету та університетської бібліотеки – дві книги «Українське радіо».
Ми приїхали сьогодні, е, члени наглядової ради суспільного мовлення і представники детектора медіа, поспілкуватися з студентами Одеського національного університету про суспільне мовлення, про те, е, що це таке е, в Україні. Це реформа, по-перше, це велика компанія, екосистема медіа, які є, і е, де знаходиться Україна в плані суспільних медіа на мапі світу. Тому що в багатьох країнах демократичних, це ознака взагалі демократичної країни, мати суспільне мовлення, це дуже важливий елемент. Поспілкувалися про те, які можливості відкриває суспільне мовлення для студентів, і кар'єрні, і можливості як споживачів інформації, який контент виробляється, на яких платформах він розміщується. Чому це настільки важливо? Тому що кожен із нас платить свої податки е- за роботу для роботи суспільного мовлення. Фінансується воно із державного бюджету, отже, часточка фінансування з податків кожного з нас там є. А це означає, що нам взагалі-то не байдуже, як розпоряджаються нашими коштами.
Після почутої теоретичної частини зустрічі студенти-журналісти мали змогу поставити питання, які їх цікавлять, та почути змістовну відповідь від експертів.
Ми вже не в першому вузі. Я скажу, що ваші студенти такі більш підковані в медійному плані, тобто вони віддавали більш професійні відповіді і були дуже зацікавлені, і нам це сподобалося.
Наприкінці лекції дискусії найбільш активні та залучені до цього дня студенти отримали подарунки від представників суспільного мовлення.
Мені дуже сподобалося. Це надзвичайна можливість поспілкуватися і послухати видатних журналістів, взагалі дізнатися щось нове. Тим паче приємною несподіванкою стало те, що нам в кінці дали такі маленькі як подаруночки, і це дуже мило.
Після закінчення офіційної частини зустрічі експерти спілкувалися із викладачами та обмінювалися враженнями.
Так швидко ми вирішили провести цей захід. Кілька днів тому звернулися до нас такою пропозицією, одразу це вдалося організувати. Мені здається, що все надзвичайно пройшло Ну, ще раз кажу, чітко, змістовно, ґрунтовно. І це, можна сказати, що була і лекція, і розмова, тому що, з одного боку, ми почули якусь важливу інформацію щодо суспільного мовлення, яка надзвичайно корисна для здобувачів освіти в галузі медіа, а з іншого боку, була можливість і з'ясувати якісь питання, і поцікавитися тим, що хвилює особисто кожного зі здобувачів, і тому, і навіть ще он з призами піти звідси. Тому мені здається, що все було супер, і дуже сподіваюся на подальшу таку плідну співпрацю з суспільним мовленням.
Цей день був сповнений крутими знайомствами, натхненням та незабутнім досвідом.